Ladies and gentlemen.
Hello, boy, hello, girl. Це TWIX LACROSSE. Ти потрапив на TWIX LACROSSE канал. Йоу, ти попав на TWIX LACROSSE! І тут про лакрос! Тут буде мощний контент про лакрос в Україні.
Wow.
Якщо ти не чув про такий спорт, час задуматись, друже. Лакрос! Лакрос! Бро, це пушка спорт. Я знайомий з ним всього 2 роки, але він так. Я так його люблю. Я повністю ним проникаю ще більше і більше. І цей канал створений для того, щоб розповсюджувати та популяризувати лакрос в Україні серед молоді та дітей, навіть дорослих. Це дуже класний спорт, мощний, який допомагає, розвиває тебе ментально, духовно, фізично. Ось тому цей канал буде про це. Буде все. Будуть турніри, ігри, заруби, всякі моменти круті, новини. Йоу, це мощ! Це мощ! Дякую тим, хто допомагає мені, ті, хто ставить лайки, пише коменти, це дуже круто. Хто розповідає своїм друзям, розповсюджує, робіть це. Це круто. Це моя клюшка. Це називається голова. Це shaft, stick, клюшка. Let's go. Легендарне відео получиться просто. Пушка.
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castle in the sky. Just the two of us. You and I. The two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
Лакрос рахується дуже швидким спортом, тому він розвиває твою швидкість, твою силу і спритність. Не забувайте, ми робимо історію, друзі. Кожен з вас робить історію, кожен робить свою історію. Тому я запрошую всіх на лакрос. Фух. Для України непростий час. У мене такі думки, що спорт потрібен всім, навіть дітям і малим, і дорослим. Щоб бути готовим фізично, треба розвиватись і тут, і тут, і тут. Перше — це Господь. Дуже люблю Україну і дуже люблю спорт. І бажаю кожному з вас займатися спортом, мати класні принципи, займатися такими речами, які вас розвивають, любити Україну, любити Збройні Сили, допомагати, підтримувати, любити, донатити військовим, донатити волонтерам, тих, кого знаєте, кого любите, кому довіряєте, допомагайте. Любіть один одного.